Вітаю, друзі, одинадцяте квітня. Ціна, яку довелося заплатити Україні, українцям за прихоті, політичні прихоті зелених гнид на чолі з Зеленським та ідіотизм головнокомандуючого Збройних сил України Сирського. Отже, з Курської області по-нормальному вивели лише дві бригади з десяти. Дві з десяти. Про це заявив військовий Збройних сил України Антон Чорний.
Честному так, я вот вчера тоже же говорил, э, то одни бригады были выведены, я еще раз повторюсь, зашло десять бригад ВСУ, в су- сухопутных, да, э, э, батальон морской пехоты, ССО полк, бригады ТРО еще, кстати, были, да, и, э, а, НГУ еще было бригады, то есть, вы по- ну, большое количество человек, да, и, но вывели по-нормальному только две бригады, по-нормальному выехало только две. Ну, я не могу назвать какие, но по-нормальному. Остальные это на велосипедах, пешком по шестнадцать километров, плена кучу. Я выкладывал видео там, где э, потерялись э, пацаны, тоже десантники, там, где их расстреливали, то есть тоже, то есть, грубо говоря, мы по нашим, как бы, э, я, мы даже, наверное, и сказать не можем, сколько у нас в плену, сколько у нас без вести пропавших, сколько у нас еще там, чего-то, кто-то именно убитый, да, кто двухсотый. Вот. Э, ну, и поэтому несопоставимые, но в плане того, что э, у нас бы как бы задача, нам как бы объясняют, да, что задача это бы оттянуть э, эти войска Р- Р- России от э, Покровского там направления, да. Ну, что мы сделали? Это, это произошло? Нет, это не произошло. Мы только чуть-чуть, э, возможно, мы их оттянули на какое-то время, но в- основная масса э, штурмов в Малой Локне, как мне сказали, там посадки, село там небольшое, Малой Локне был больше месяца, э, за посадки бои, э, между, там э, русских там и не было вообще. Там были только корейцы. То есть и их там, если наших шесть на позицию, то у них там пятьдесят человек идет. Там, ну, там огромное количество, совсем большая как бы. Вот, э, разница между, то есть не- невозможно было сдержать.
За його словами, разом з Нацгвардією, спецназом та територіальною обороною на Курщину було введено до десяти бригад Збройних сил України. По-нормальному було виведено лише дві.
Не можу сказати, які. Решта на велосипедах, пішки, по шістнадцять кілометрів, полонених купа. Ми, мабуть, і сказати не можемо, скільки у нас зникли безвісті. Він також вважає, що росіян по великому рахунку не вдалося відтягнути з Донбасу для операції в Курській області, оскільки на Курщині в штурмах використовували багато корейців, ну і інші підрозділи Збройних сил Російської Федерації. Друзі, це не вигадки, це військовий, каже, який приймав участь в цій Курській авантюрі. Хтось може мені пояснити, навіщо Зеленський і Сирський розпочали офензиву в Курській області? Яка була мета? Відтягти російські війська з Донбасу? Не відтягнулись, от каже військовий. Наступ потужний на Росію, так навіщо мости перебили і себе в цьому анклаві самі замкнули? Наступ на Курчатово, на Курську атомну електростанцію. Так в ядерному тероризмі б звинуватили, якби там бої розпочали. Ви мені скажете, а Запорізьку як захопили? Скажу, та як, як, здали. Здали ті, хто там працював, ті, хто там керував. Це окреме питання, яке Ес Бе У мало б уже до Енергоатома давно поставити. А там як сиділи люди Деркача, так вони й сидять. От. Потім дивуються, чому атомні станції здають. Яка ще мета? Мета полонених взяти для обміну, так там м- якісь ті, Василі були, Ваньки були е- з позавідомчої охорони, а не військові. Запобігти вторгненню на Сумщину і Курщину. Ну так там не було угрупування, яке могло вторгнутись раз, про це каже американська, британська розвідка. Ну і, власне, це показав перебіг воєнних дій. Крім того, тепер в результаті цієї авантюри на плечах Збройних сил України на Сумщину і Харківщину заходять російські військові, і бої тривають уже декілька днів. Це також ціна, яку платить Україна за цю авантюру Зеленського і Сирського. Які вони там ще причини вигадували? Нема жодних причин. Єдина причина Курської авантюри – це Досягти дозволу С Ш А бити в глибину Російської Федерації, бити ракетами і безпілотниками по Російській Федерації в глибину. І, власне, цього досягли. Тільки ціну заплатили яку? Десятки, як не сотні тисяч загиблих. Тепер про полонених. Зеленський не вніс в парламент постанову про використання Збройних сил України за межами України. І наші військові, які взяли в полон на території Курської області по міжнародному праву, так як не введено стан війни, режим правовий, вони не військово полонені, вони терористи, яких захопили війська Російської Федерації. Вони не підлягають обміну, з ними поводитимуться як з терористами, судитимуть як терористів. І все це завдяки зеленим гнидам і особисто Володимиру Зеленському. І Стефанчуку, який голова парламенту в свою величезну зелену дупу запхав свій власний язик, сидить і мовчить. Каже, що він юрист. Хуїст. Підставити Збройні сили таким чином, зрівнятися з агресором. Може, таке в них завдання було, а? Я скажу наостанок одне. Особисто я віддав би наказ і розстріляв би і Зеленського, і Стефанчука, і Сирського за цю Курську авантюру, за смерть, за гибель українських воїнів, за те, що матері їх не дочекались. Розстріляв би. Але, на жаль, у нас смертна кара відмінена, а може і на щастя, бо диктатор Зеленський постріляв би своїх опонентів за вигаданими статтями. Отак і живемо. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, <clears throat> зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.